У селі Зашків уже не залишилося тих, хто особисто знав Євгена Коновальця. У його рідній хаті тепер музей, а на подвір'ї – пам'ятник полковнику. Це вже другий монумент. Частина першого, який підірвали у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році військові радянської армії, стоїть поруч. Його спеціально не забирають, щоб люди пам'ятали про ті часи. Євген Турчинський, який ще за радянської влади допомагав відбудовувати садибу, пригадує, як невідомі цікавилися тільки-но зведеним пам'ятником.
Тут кілька разів приїжджали ще перед тим наперед. Броньовик приїжджав, що то пробу землі брала, на й тут так дивилися, таке ночі переважно. Пам'ятник той стояв, вони як закинули типу, той пакет той з взривчаткою, а та учи, е, учителька, що була, вона хотіла через вікно, а чоловік її стримав, то як зірвало.
У музеї імені Євгена Коновальця експозиція невелика. Директор Борис Мотник розповідає, віднайти речі, що належали родині Коновальця, надзвичайно важко. Останнє поповнення музею – меблі із римського помешкання провідника ОУН. Нині ознайомитися із життям знатного земляка приїздять не лише зі Львова. Були екскурсії із Донецька та навіть із Росії. Доглядач експозиції Борис Мотник каже, у цих краях люди більше пам'ятають родину Євгена Коновальця, аніж самого полковника.
Знали більше навіть батька Євгена Коновальця, бо Євген в двадцятому році емігрував звідси, а батько ще працював до двадцять восьмого року учителем. То його ще пам'ятають старші учні як директора школи. Добре пам'ятають ще є люди, які живуть в сусідніх селах, молодшого брата Степана Коновальця, який був лікарем в окрузі Куликів.
Історики кажуть, Євген Коновалець був талановитим військовим та політиком, якого боялася радянська влада. Колишній упівець Іван Іщук переконаний, ушановувати таких людей, як Коновалець, потрібно на державному рівні.
Він виховав цілу плеяду українських е, свідомих громадян, які боролися за батьківщину. Чи вшановуємо? Ясна річ, ми вшановуємо, вшановували і будемо вшановувати. Будемо відновлювати ті могили, не тільки будемо святкувати, а будемо відновлювати навіть ті могили, які були е, знищені за панування російської влади.
Тепер у селі Зашків переймаються тим, як звести меморіальний комплекс Євгена Коновальця. Його ескіз розробили ще декілька років тому, а ось кошти шукають донині. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, П'ятий канал.